Такої смачної запіканки ви ще не пробували. Давайте приготуємо. Спочатку готуємо соус бешамель, беремо кусочок масла, розтоплюємо, туди додаємо ложечку муки та ретельно перемішуємо. Та поступово додаю вершки і перемішую, ще трішечки водички. І знову вершки. Потім в соус додаю іще чорний перець мелений та сіль. Обов'язково постійно перемішуємо, щоб соус не пригорав. Також ви можете придбати мою футболку. Люблю іноді погризти качан в моєму магазині Коняка Шоп. Соус готовий, коли він охолоне, він ще трошки загусне. Далі беремо куряче філе і нарізаємо шматочками. Після цього нам знадобиться іще формочка, в якій ми будемо його запікати, і на дно викладаємо трішки соусу. Далі викладаємо курочку і суміш овочів. Тут можуть бути любі, які вам подобаються. Ви можете зробити навіть просто із самим брокколі. Коротше, в кого яка фантазія, так і робить. Мені ще захотілося покласти трішки грибочків. І зверху знову поливаємо соусом. Ммм, ну ви просто погляньте, яка це красота! І ставимо в духовку тепер запікатись. А поки воно там все готується, ми беремо будь-який твердий сир, можемо навіть і не один, і натираємо на терку. Чим більше, тим смачніше. Наша запіканка майже готова, і під кінець ми посипаємо зверху сиром. І знову ставимо в духовку, щоб він розплавився. Всім смачного! Зберігайте рецепт та йдіть пробуйте готувати запіканку з куркою та овочами.